Всім привіт! Гарбуз нарізаємо кубиками приблизно один сантиметр. Засипаємо цукром гарбуз. На один кілограм гарбуза пів кілограма цукру. До гарбуза додаємо апельсин, цедру, сік лимона, цедру лимона. Залишаємо на три години, три-шість годин, щоб пустило сік. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і відставляємо. Так е, робимо три рази. Потім відціжуємо сік і сушимо. Сушила при температурі п'ятдесят п'ять градусів дев'ять годин. Цукати готові. Смачного! Пересипаємо цукровою пудрою і крохмалем. У мене крохмаль кукурудзяний. Один до одного.